В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю всіх, хто слухає і дивиться Радіо Свобода. Мене звати Марічка Набока і це програма «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про те, чи потрібні Україні кібервійська. Зі мною в студії гість – це Євген Докукін, програміст, аудитор безпеки. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні слухачі, глядачі, долучайтесь до нашого ефіру, дзвоніть нам, телефон студії нуль триста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, також долучайтесь до створення програми у Twitter і Facebook. Отже, пане Євгене, ви засновник організації «Українські кібервійська». Чому така організація зараз потрібна в Україні?
Ну, я для себе, що, по-перше, враховуючи інформаційну війну Росії проти України, яка триває ще з двохтисячного року, як я вважаю, як Путін тільки спочатку прийшов на свій перший президентський пост, і вона з кожним роком тільки наростала, а з початком реальної війни проти України, які, інформаційна війна набула максимального масштабу, я вирішив сам протидіяти цього, і коли я побачив, що кількість задач занадто велика, щоб робити це одній людині, я вирішив залучити інших людей. І для цього треба було якось організувати цю роботу. І я вирішив, що найкращим чином це буде зробити таку волонтерську організацію, ну, такий собі батальйон, по аналогії з так званими добровольчими батальйонами. Я вирішив назвати її «Українські кібервійська» і долучити добровольців, які б мені допомагали для протидії інформаційній війні, по суті також і кібервійні Росії проти України.
Тобто, все-таки, на вашу думку, зараз те, що є, можна назвати кібервійною Росії проти України?
Я поясню. Насправді, е, Росія веде інформаційну війну. Інформаційна війна і кібервійна – це дві великі різниці. І якщо інформаційна війна – це використання інформації для здобуття конкурентної переваги проти супротивника, різного роду пропаганда, якщо дуже коротко, то кібервійна – це війна, по-перше, діло в інтернеті, це за класичним визначенням, а я вважаю, що не тільки засоби інтернету, це також засоби телекомунікації, тобто я, я так розширюю це визначення. І це захоплення і контроль над ресурсами. Тобто це як інтернет-ресурси, так і телекомунікаційні. І відповідно ці речі також можуть застосовуватися разом, паралельно з інформаційною війною. Тобто вони можуть бути окремо, наприклад, без жодної інформаційної війни, ну просто заблокували сайти DDoS-атаку, і це як анонімуси провели операцію проти якої-небудь корпорації. Це теж кібервійна, але це якби громадська організація яка-небудь і проти якої-небудь корпорації, таке інше, такі речі відбуваються в інтернеті щодня. А в даному випадку якби держава проти держави. Це трошки інший масштаб, це, по суті, найбільший масштаб. Да? Це коли держави між собою мають таку, такого роду війни. І кібервійна тут використовується як додатковий інструмент, її можна вести паралельно з інформаційною. Тобто йде пропаганда з однієї сторони, а з іншої сторони зломи, щоб добути якусь секретну інформацію, взломи сайтів, щоб заблокувати їхню роботу або навіть DDoS-атаки для, для цієї ж самої задачі.
Е, наприклад, взломи з метою пропаганди, щоб розмістити необхідну інформацію на цих сайтах і таке інше. Тобто кібервійна в Україні проти нашої держави ведеться, але так само, як і реальна війна, Росія використовує гібридний підхід. Тобто, по суті, гібридна війна відбувається в кіберпросторі. Тобто, вона не є поки що класичною кібервійною, якщо порівняти з тим, що Росія робила, наприклад, у дві тисячі сьомому році проти Естонії, у дві тисячі восьмому проти Грузії. Тоді робилися дедос-атаки виключно. Взломів там по великому рахунку ніхто не робив, просто блокувалася робота ресурсів і таким чином домінувалися сили Росії в кіберпросторі, хоча офіційно Росія не визнавала, ну весь світ визнавав, що це Росія, ніхто в цьому не сумнівався. Жодних доказів ніхто не вимагав, тобто всі зрозуміли, що це Росія заблокувала сайт. Мабуть, Росія зараз не спішить це робити, тому що, ну, знову ж, на неї всі пальцем будуть показувати. Тому вона, ну, це не ми, це хтось інший. Так веде в реальній війні, коли на так званих місну самооборону, так званих ополченців, так званих, їх можна назвати різними веселими словечками, там, отщепенці і так далі і тому подібне. Там народ дуже багато, десятки різних, в тому числі лайливих слів придумав проти цих так званих ополченців.
То ситуація така сама, як в реальному світі, так?
А тут в кіберпросторі відбувається так само підхід, коли є так звані групи хакерів, неначе Росія жодних відношень до них не має, і вони проводять війну проти України. Ви про них добре знаєте, це Кіберберкут. Насправді я виявив ще одну групу хакерів, Novorossian Cyber Army, і вони з'явилися в кінці, в кінці жовтня. Вони себе представляють відвертих скрипткідісів, тобто, ну, хакерам їх важко назвати, насправді, в них один злом, і про них навіть особливо згадувати і не варто, бо, ну, це якби, я так бачу, ще один проект, який Еф Ес Бе запустили, я вважаю, що це все обидві групи, вони під контролем Еф Ес Бе. Якщо Кіберберкут працює на ринок Ес Ен Ге, тобто російськомовну е, аудиторію, інтернет і Т В російськомовна, то цей проект інший, який з'явився в кінці жовтня, вони англомовні.
Ми зараз трошки поговоримо е, про те, як кібервійська протистоять цьому.
Тобто так, просто інший сегмент аудиторії. І вони якби гібридно, тобто інші невідомі які люди чомусь борються проти держави Україна і в, працюють в унісон з так званими ополченцями в Д Н Р і Л Н Р.
Ми зараз підготували невеличкий такий міні-огляд того, що ж відбувається в кіберпросторі України, і потім поговоримо про протистояння українських кібервійськ з атаками і яка йде боротьба.
За даними сайту WebSecurity, кібервійна – це комп'ютерне протистояння в інтернеті, це війна за домінування в кіберпросторі. Лише за дві тисячі тринадцятий рік на українські сайти було скоєно тисяча сто атак, взломи і дос-атаки.
Інфіковано двісті двадцять шість сайтів. Під час подій Євромайдану дос-атак зазнали сайти таких ЗМІ: Радіо Свобода, Українська Правда, Громадське телебачення, Зік крапка ю а, Західнет, Укрнет, Дзеркало тижня, Лівий берег, П'ятий канал та інших. Також атакували сайти президента України, Це Ве Ка та міністерств. За першу половину дві тисячі чотирнадцятого року на сайти було здійснено двісті шістнадцять атак, що на сімдесят відсотків менше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Також були інфіковані вісімдесят три сайти, на тридцять шість відсотків менше, ніж торік. Тож для захисту свого кіберпростору у дві тисячі п'ятнадцятому лише від країн НАТО Україна отримає сімсот мільйонів доларів.
Як завжди. Це моя точка зору.
Як говорять експерти, поки що на державному рівні захист кіберпростору України не є достатнім, а водночас українські кібервійська проводять різні-різні операції, лише от такі їхні назви: відплата, полювання на тролів, кібершторм, відновлення правди, кіберураган. Розкажіть, наскільки можливо, коротко, якими є основні напрямки вашої роботи?
Насправді я вирішив, що для найбільшого ефекту протидії інформаційній війні, в протидії поширенню сепаратизму і тероризму, і взагалі в очищенню українського кіберпростору, УАНету так званого, а також, в принципі, інтернету в цілому, тому що деякі ресурси ховаються, наприклад, в зоні РУ чи в зоні СУ, які контролює Росія, але займаються тією самою інформаційною війною. Тобто, по суті, очищення інтернету від цього всієї зарази, я вирішив е, працювати одразу по багатьом фронтам. Тобто, насправді, в мене операції відбуваються щодня, і кількість кожного місяця тільки зростає. Хоча деякі операції, наприклад, які там мали ефект влітку, я потім просто їх припинив, бо, на жаль, волонтерів просто бажаючих недостатньо, і їх зменшилося, я вже побачив, що просто ефективність зменшилась, тому я деякі операції зупинив.
Недостатньо.
Але, скажімо так, регулярно придумую нові операції, скажімо так, підоперації в рамках таких існуючих операцій. І таким чином основна діяльність – це блокування рахунків. Я вважаю, що, хоча це якби відбувається все через інтернет, але ця операція по блокуванню рахунків в електронних платіжних системах і банках, вона дає ефект в реальному світі. Тому що за ці кошти купується реальна амуніція, зброя, бронежилети, все те, що потрібно терористам на Донбасі. І враховуючи, що це все я блокую, а це вже, ну, вимірюється в мільйонах доларів за, по суті, сім місяців активної роботи.
Я дивлюсь, червень, жовтень, мільйон доларів.
Да, а я, якщо взяти вже листопад і от грудень, то я очікую, що і до двох мільйонів дійде. Таким чином, дуже багато блокуємо акаунтів таких жирних, де реально мільйонами вони ворочають рублів, ну, відповідно, десятки, десятки мільйонів рублів, якщо перевести навіть по курсу, це виходить великі суми.
Теж немалі гроші.
І таким чином це впливає на реал, на реальне життя. Такі операції, як блокування сайтів, які я на операцію назвав «Відплата», вона призначена для того, щоб, окрім цього, ми ще намагаємося в легальний спосіб зробити так. Пишемо скарги до хостерів і домен, домен, хостинг домен провайдерів і просимо їх заблокувати, тому що ці ресурси закликають до тероризму і порушують законодавство України, Росії і будь-яких країн світу, де в будь-якій країні світу є в Кримінальному кодексі заборона екстремізму, тероризму. Це звичайна практика. На жаль, чомусь виконувати існуючі, це не треба нові закони, існуюче законодавство, хостери відмовляються. Наприклад, є десятки і десятки в Україні, десь до сотні сайтів в сумі, я виявив, які мають або домен, або хостинг в Україні. І вдумайтеся, ми заблокували тридцять дев'ять сайтів вже до листопада місяця включно. Їх було більше, але декілька потім відновили. Ну, наприклад, візьмемо домен, сайт Царьова. Цей домен закрили, але потім провайдер відкрив.
Відновився.
Я думаю, Царьов просто заплатив гроші, і провайдер вирішив, що законодавство йому там не, не хвилює, і вони, відповідно, відновили сайт. Але перед цим ми декілька місяців звертали увагу провайдер, що це Царьов. Він же його навіть і повноважень депутатських ще літку зняли, його, його там оголосили в розшук.
Позбавили.
Тобто людина, ну, вже показує, що він і його сайт підпадає під кримінальний кодекс. Прокуратура за ним полює. В чому проблема провайдера? Провайдер мені от відповідає, бо я і мої помічники багато разів про це писали. Ой, нам С Б У ніякого нічого не написало, ми нічого робити не будемо там без заяви С Б У. І я в С Б У написав, ну давайте напишіть їм, да, зробимо. Проходить місяць, проходить ще там місяць. Ну, не спішить С Б У нічого робити. Ну, зайняті іншими справами, там, ну, чимось зайняті, так? Або нічим не зайняті.
Скажіть, будь ласка, окрім от...
І, відповідно, я добився, тому що ми багато разів писали, і провайдер все-таки дослухався до нас. Йому, мабуть, набридло, що ми дуже багато разів написали, що заблокуйте цей сайт. Тобто без DDoS-атак, все чисто в законному руслі.
Угу.
Заблокували. Що ми маємо в результаті? А маємо в результаті, що через тиждень вже він запрацював. Але в цілому от вже більше сорока сайтів на даний момент ті, що заблоковані остаточно. І вже їх не відновили. Але було там десь п'ять випадків, що так от як з сайтом Царьова, що через деякий час після закриття знову їх відкривали. Дуже багато відмов. Тому ця операція йде так невеликій кількості сайтів, на жаль, тому що особливо росіяни. Якщо російський хостинг, то їх не хвилює, що в Україні війна йде, вони знають, нічого не знають, їм не здається, що ці сайти порушують будь-яке законодавство, в тому числі Росії, і так далі, таке проче. Але в такому випадку є операція відплата, коли DDoS-атаками блокуються сайти, і вони вже не працюють.
Скажіть, будь ласка, ось...
А якщо повернутися до е, інших е, операцій, які приносять докази, наскільки я розумію, присутності російських військ на сході України, це, е, це м, з веб-камерами певні, так, е, операції, і інформація з серверів ем ве ес Росії була оприлюднена вами.
Так, це хакерські операції, як я їх називаю. Е, да, є такі також. Так, ну я оприлюднив, по-перше, двічі оприлюднив інформацію зі зломаного нами з сайту Міністерства оборони Російської Федерації. Це один з піддоменів. Це такий невеличкий сайт, на якому можна побачити зарплату будь-якого військовослужбовця і працівника органів державних Російської Федерації. І, зокрема, я публікував різних і десантників, там, і е, з механізованої бригади, е, тих людей, яких піймали в Україні з спецслужби українські, і про них в новинах написали їхнє прізвище. Відповідно, я, так, я, я, ладно, таки не скажемо таким словом, я з бази взяв по прізвищу просто цю людину і опублікував і зарплату там за, за різні періоди, щоб люди бачили, що ця людина за копійки, відверті копійки, ну це, ну, це не якісь там баснословні там, тисячі там, доларів в місяць. Е, ну, це там, скажімо так, в серпні, коли я публікував десантника, якого затримали, пригадуєте, тоді зразу десять десантників, чи там одинадцять їх затримали. От одного з них я взяв зарплату, ну, там за тисячу доларів зарплата. Ну, приїхати бути кілером в іншій державі, участвувати в війні за таку зарплату, це дуже мало. Але на мою критику, що це дуже мало, все-таки Путін зреагував, як я вияснив вже в грудні. Ну, він, мабуть, реагував не скільки навіть на мою критику, але це також враховувалося. І, може, так, якби, якби Еф Ес Бе донесло, що я таке написав, що дуже це малі суми. І він враховував, мабуть, те, що рубль впав. Тому втричі підняли зарплату. Я порівнював зарплату за листопад порівняно з, за серпень, втричі підняв зарплату військовослужбовцям Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, все-таки, якщо говорити про дідос-атаки, злами сайтів, це незаконна, це незаконна діяльність.
E-мейлів, це електро, електронна пошта, акаунти в соціальних мережах терористів, сепаратистів, будь-яких людей, пов'язані з Д Н Р, Л Н Р.
Це не є законною діяльністю.
Значить, офіційно українські кібервійська використовують той інструментарій, який є доцільним. Враховуючи, що йде війна, то у війні використовується військовий інструментарій. Я поясню для тих, хто любить ось подібне запитання, такий укол робити в сторону українських кібервійськ. Порів, ні, ні, це, це багато, багато різних людей е, люблять акцентувати, що там незаконно.
Ніхто не каже, що це укол. Ми маємо знати, як ви на це дивитесь.
І при цьому дуже люблять забути, що у нас дев'яносто відсотків всіх операцій в рамках е, законодавства, але згадують про злами і дедос-атаки як єдині, що у нас є незаконними, і акцентують на цьому.
Угу.
Дивіться, ми є найбільш толерантними і миролюбимими військами. Ми нікого не вбиваємо. На відміну від реальних військових, які на полі бою один одного вбивають. Тобто таким чином ми просто, ну, вищі, скажімо так, поціновувачі життя людського. Навіть терористів ми їх бережемо, як тільки можемо. І, е, ні, ми їх не, зверніть увагу, гроші ми ж е, нічого, нічого з ними не робимо, ми їх заблоковуємо.
Тільки гроші їх, правильно. Я, звичайно. Блокуються.
Тому це виключно в легальний спосіб зроблено написанням скарги в електронні платіжні системи та банки, і далі тільки наші офіційні правоохоронні, правоохоронні органи, наприклад, С Б У, повинні напис-, доказати через суд, подати в суд.
Угу.
Суд повинен прийняти рішення, що ці люди насправді є, доказати, що вони злочинці, і ці гроші є злочинними, і тільки по рішенню суду, які надають в електронну платіжну систему, їх можна буде, наприклад, переказати відповідним людям. Е, ну, як до них добратися, це вже задача наших офіційних структур.
От цікаво, я читала, що ви так само шукали так звані дірки в захисті сайтів державних органів України.
Е, з дві тисячі шостого року цим займаюся.
Е, Я так розумію, що слабкий захист.
Ну, нічого хорошого. Це що дуже коротко. Якщо ви просто подивитесь мою статистику, навіть не звертати увагу на те, що я оприлюднив багато інформації про дірки на сайті президента України, причому різних президентів, там вже, що не президент, сайт міняється, і відповідно, е, ні, є інший сайт, бо президент хоче, щоб інша контора зробила новий сайт і на цьому на откатах заробити там мільйони гривень чи доларів собі в карман покласти.
А, а захист залишається.
Новий сайт і знов дірки, знов дірки, дірки. Кабміна, Верховної Ради і різних міністерств, відомств, сайтів спецслужб, всіх наших спецслужб, всіх до єдиної нашої спецслужби, ну їх було три. Тобто, коли була С Б У, потім те, що я жутко не погоджуюсь з цією ініціативою Ющенка, вона тільки на шкоду пішла, коли спочатку винесли розвідку, зробили окремою, сайт ще більш дирявий, ніж С Б У, потім зробили Д С Т З І, сайт на той же самий двіжок, що і в С Б У, і ті самі дірки. Причому я можу навести приклад цікавий, коли я знайшов одну таку достатньо важливу, високого ризику вразливості, яка могла застосовуватися для дос-атак, що можна було покласти сайт Кабміна, десятки міністерств, відомств, а також С Б У і Д С Т З І. На мої, зазвичай, коли я пишу адміністраціям сайтів, вони, в тому числі і державних, вони ігнорують, просто ігнорують, рідко хто там навіть спасибі не пише, але коли не спасибі, це не значить, що вони виправили. А от що було тоді, це був кінець дві тисячі одинадцятого року. Проігнорували Кабмін, різні міністерства, я там декілька сайтів написав, вони всі проігнорували. Написав в С Б У і Д С Т З І. Відповіли тільки це С Б У. Причому написати по імейлу це якби не вміють. СБУшник позвонив мені по телефону. Телефон він мій дістав у провайдера. Провайдер залякався, коли йому з С Б У позвонили, сказав, що він мій телефон дасть. Бо він переживає, він просто переживає, що С Б У на нього надавить і, і, і віддав мій телефон і дуже таким лякливим голосом сказав, що така ситуація, мій телефон передав С Б У.
І що вам сказали? І що вам, і що вам з С Б У сказали?
Ну, будь ласка. Дзвонить С Б У, дякуємо.
Ну, бачите, вони вас шукали, щоб подякувати вам.
Да, да, вияснилося, що це, що все на всього подякувати.
Це ж прекрасно.
І, і це зробили Ес Бе У е, е, захистом.
Е,
Після того, як в дві тисячі дев'ятому році винесли в Д С Т З І окрему спецслужбу державних сайтів, комп'ютерів, локальних мереж, а також сайтів. Це теж в їхню специфіку роботи відноситься. Цим займається Д С Т З І. Вони проігнорували Ес Бе У, виправили дірки в себе, на сайті Д С Т З І, на сайті Кабміна. Про це мені полковник Ес Бе У сам особисто повідомив, що вони це зробили, а отнюдь не Д С Т З І.
це цікаво. Ну, Україна нещодавно підписала угоду про співробітництво щодо кібербезпеки державних органів з компанією Microsoft, і українські урядові організації отримують доступ до спеціального коду е, програмного забезпечення, що, як кажуть, попереджає про хакерські атаки.
Краще про це не зробили.
Крім того, цікавим є факт, е, за оцінками Microsoft, неліцензійне програмне забезпечення встановлене на половині е, комп'ютерів держслужбовців.
Так вони багато років про це кажуть.
Е, давайте подивимось матеріал Ірци Стельмах.
двадцять шостого жовтня Держкомзв'язку зафіксувала хакерську атаку на сайт президента України потужністю дев'ятнадцять гігабіт. Для порівняння, десять років тому потужність атак на сайти державних органів були не більшими один мегабіт, звітують у відомстві. Сьогодні ж у найгарячіші дні Україна отримує близько мільйона атак на день.
В першу чергу це DDoS-атаки і бот мережі, вони генерують от той, той трафік паразитний, да, який, на жаль, він заважає роботі інформаційних систем. Тому, якщо в кожного буде програмне забезпечення ліцензійне, що ми, буде, ми будемо нести відповідальність за те, що за свій пристрій, що він працює так, як потрібно, в нас ці загрози на порядок зменшаться для держави і для кіберпростору України.
Згідно з даними WebSecurity, з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий хакери атакували п'ятсот шістдесят вісім українських державних сайтів. І це без врахування інфікованих ресурсів з доменним ім'ям гов крапка ю а. Якщо у дві тисячі першому році в Уанеті було лише два пошкоджених ресурси, то у дві тисячі тринадцятому їхня кількість збільшилась до ста сорока дев'яти. Більшість проблем щодо захисту сайтів державних органів України спричинені нелегальним програмним забезпеченням. Неліцензійне П О встановлене на половині комп'ютерів держслужбовців. Крім того, нерідко поштова переписка проводиться з іноземних поштових сервісів, таких як, наприклад, Mail точка ру. Саме тому Україна уклала угоду з компанією Microsoft, в рамках якої представники держорганів зможуть оцінити всі недоліки своєї системи у спеціальному центрі прозорості і убезпечити себе від хакерських атак.
Ми є, я не побоюсь цього, цієї характеристики, найбільшим кіберцентром, центром по кіберзагрозам в світі. І одна з авторизацій G S P Agreement передбачає поширення цієї інформації з державою, яка її підписала. Тобто ми надаємо доступ до інформації о джерелах кібератак, о учасниках кібератак, о, на рівні ай пі-адрес, о тому, що роблять, роблять ті чи інші вредоноси.
Втім, самої угоди замало, щоб зменшити кількість атак, які щодня отримують державні сайти, Україні потрібно доопрацювати і затвердити стратегію кібербезпеки і ухвалити спеціальний закон. А ще сто мільйонів гривень фінансування з держбюджету. Втім, чи отримає профільне відомство бажану суму в умовах тотальної економії, поки невідомо. Ірина Стельмах, Молодь Плюс, Київ.
Зі мною у студії очільник українських кібервійськ Євген Докукін. Пане Євгене, все-таки нас... якими можуть бути наслідки ось такої халатності у сфері безпеки, у сфері кібербезпеки для України як держави?
Дивіться, якщо ми візьмемо Російську Федерацію, яка, на мій погляд, вкладає на порядок або декілька порядків е, грошей більше в безпеку сайтів, це ми навіть не беремо веб-серверів і таке інше, бо, наприклад, ну, наприклад, доводилось знаходити навіть інфіковані вірусами файли в поштах, електронній пошті взломаних нами працівників ем ве ес Російської Федерації. Тобто, насправді, там не дуже слідкують за безпекою, але на, на, на такому рядовому рівні.
Внизу, а на горі.
Але в цілому виділяється це, ну, мільйони чи мільярди, я навіть не цікавився, який там бюджет. У нас, м'яко кажучи, на декілька порядків нижче. Це виділяється. А враховуючи, що, я так вважаю, велика частина з того, що виділяється, розкрадається е, спецслужбами нашими, і просто міністерствами відомствами і, і тими працівниками в цих міністерствах відомствах, які відповідають за безпеку. Таким чином, враховуючи, що ну, все на такому ну, просто нулячому рівні, і ніхто нічим не займався всі ці роки незалежності, то о, порівняно з Росією у нас все набагато гірше.
І чим це небезпечно?
А чим це небезпечно? Візьмемо ті операції українських кібервійськ, взломи з ем ве сайта Міністерства оборони Російської Федерації, багатьох електронних пошт з різних органів ем ве ес, партії Російської Федерації, а також кількох серверів ем ве ес Російської Федерації, де ми знайшли докази участі російських військовослужбовців, різних солдат російської армії в боях на території України, то подібні речі можуть виникати і у нас. І якщо ви подивитесь на операції Кіберберкута, я не хочу навіть про них згадувати, не варто їх рекламувати в вашій програмі, але просто зверніть увагу на все, що вони зробили з грудня, з січня місяця і до кінця цього року за рік. Дуже багато чого, і в тому числі державних сайтів, і пошти державних службовців було взломано. От до чого це може призвести.
Які ви можете дати рекомендації Україні як країні, щоб хоча б від цього шпигунства е, якось за- захиститися?
Ну, це як і шпигунство, і виток інформації, яка, наприклад, не є секретною, але тим не менше про неї першими дізнаються е, хакери іноземної держави і, відповідно, спецслужби іноземної держави, ніж ми.
Тобто різна інформація.
Що робити?
А також все ж і відповідно вони проводять і атаки на державні сайти і блокують DDoS, наприклад. Так. Тобто вони всі теж різними формами діяльності займаються. Вкладати в безпеку. Гроші вкладати в безпеку. Не просто на порядок, а на багато порядків, тому що, враховуючи, що всі роки незалежності майже ніхто нічого не вкладав, це і вийде в серйозні витрати. І це треба займатися регулярно. Ясна річ, грошей таких не знайдеться в короткотерміновій перспективі, але краще, найкращий засіб – це аудит безпеки. Провести аудит, знайти уразливості, виправити. Від DDoS, звичайно, потрібно захищатися так званими там захистом від DDoS-атак, там, відповідними це є клауд-сервіси або апаратні платформи, програмно-апаратні комплекси. Там свої, своя, своя методика захисту, фільтрація трафіку. А от від уразливості їх треба знайти, виправити і таким чином тримати захист на максимальному рівні. І це все займе достатньо багато часу, тобто це тривалий процес. І їм треба займатися ще починаючи з дві тисячі шостого року, коли я вперше написав про уразливості на сайті Верховної Ради, після того, як сам працівник Верховної Ради мене попросив, а не, не зробиш мені безкоштовний аудит?
Будемо сподіватися.
А то ми мільярдами ворочуємо, а ми не можемо на аудит замовити. І попросив мене безкоштовно провести аудит безпеки сайту Верховної Ради.
Ми будемо сподіватися, що державні органи, сайти будуть проводити аудити безпеки.
Враховуючи, з дві тисячі шостого року ніхто цього не зробив, то я особливо ні на що не розраховую в найближчі роки.
Будемо оптимістами і в сфері кібербезпеки так само. Це була програма «Молодь плюс».
Будемо сподіватися.
Дуже вам дякуємо за розмову.
Будь ласка.
На все добре, почуємося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.